Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, шостий розділ, з шостого по одинадцятий вірш. І сталося іншої суботи, коли ввійшов він, Ісус Христос, до синагоги й навчав. Там був чоловік, який мав суху праву руку. Книжники й фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив, і рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж робити з Ісусом. Кожен з нас хоче мати сильне серце. І питання не про фізичне серце, питання про серце як нашу душу, про серце як центр наших думок, про центр наших емоцій, про центр нашої волі. Мова про серце як про центр нашого життя. Тож чим треба зміцнювати своє серце, щоб воно було по-справжньому сильним? Слово Боже каже, щоб ми зміцнювали свої серця Божою благодаттю. Про це написано в посланні до євреїв в тринадцятому розділі, дев'ятому вірші. Тож саме сьогодні ми з вами будемо зміцнювати своє серце Божою благодаттю, тому що в цьому уривку Божа благодать, яка прийшла до нас в Ісусі Христі, вона розкривається надзвичайно яскраво, і ми будемо сьогодні дивитися на Божу благодать, будемо дякувати Ісусу Христу за Божу благодать, будемо втішатися Божою благодаттю та будемо зміцнювати свої серця. Тож, по-перше, давайте з'ясуємо, що таке Божа благодать. Я думаю, що ми всі знаємо, що Божа благодать – це той дар, який ми не заслужили. Але благодать – це ще більш глибше поняття. Благодать – це не просто той дарунок Божий, той, те благословення від Господа, на яке ми з вами не заробили, яке нам дали просто в дар. Більше того, благодать – це протилежний дар від того, що ми заробили. Благодать – це найбільший дар. І він дається тим, хто е, заслужив від Господа гнів Божий. А Господь нам дає свою любов. Тож благодать – це протилежна від того, що ми заслужили, бо ми народилися грішними і не заслужили жодного Божого дарунку. Але ж Господь нам дає свою благодать.
дає вічне життя, дає максимум своїх благословень, дає нам шалом, дає нам своє царство в Ісусі Христі. Тому що Ісус Христос і є для нас Божою благодаттю. Сьогодні будемо дивитися детально на ці поняття, щоб погляд на Ісуса Христа, щоб пізнання Божої благодаті в Ісусі Христі дійсно втішило наші серця та зміцнило б наші серця саме Божою благодаттю. Тож давайте подивимося на е, ці е, обставини, про які ми з вами прочитали, на ці події. Ісус Христос стоїть в синагозі, і в цій синагозі є людина, яка має суху руку. Вона має потребу, вона має е, потребу в шаломі, вона має потребу в повноті, щоб її права рука працювала так само, як працює її і ліва рука. І що ж ми бачимо, робить ця людина? Вона не просить Ісуса Христа, щоб Ісус Христос зцілив її. Вона не кличе Ісуса Христа, вона навіть не очікує, що Ісус Христос це зробить. Принаймні ми про це нічого не читаємо, а Лука дуже детально описує все те, що пише Лука, має нам би пояснити повну картину. І це через те, що Лука не пише про те, що ця людина очікувала, це означає, що вона не очікувала. Тож він навіть не очікує, цей чоловік, що Ісус Христос його зцілить. Тобто він взагалі нічого не робить, він просто знаходиться в цій синагозі, як щосуботи, мабуть, він приходив для того, щоб послухати Слово Боже. Тобто ми бачимо людину, яка абсолютно пасивна по відношенню до Ісуса Христа. Слово Боже каже так, що Ісус Христос прийшов спасти, врятувати нас грішних, і ми Його не кликали, не шукали, і взагалі ми навіть не уявляли собі, ми не бажали своїм серцем примирення з Господом, тому що наші серця грішні за своєю першою Адамовою природою. Тож ця людина розкриває нам нас, якими ми були до Ісуса Христа. А тепер давайте подивимося на Ісуса Христа, давайте подивимося на те, чого хоче Ісус Христос і що Він робить. Ну, по-перше, ми маємо почати не, навіть не з цієї синагоги і навіть не з цієї суботи, а з тридцяти років до цього дня, про який ми з вами прочитали. Ми маємо з вами почати з приходу Ісуса Христа на цю землю. І навіть ще раніше, тому що Слово Боже каже в посланні до Ефесян, що в Трійці було вирішено, що Ісус Христос прийде і втілиться на землі і стане людиною ще до створіння світу. Тобто Ісус Христос став людиною, Ісус Христос прийшов в цей світ не просто для того, щоб стати людиною, не просто для того, щоб показати, що Бог має такі можливості і таку силу, і таке всесилля. Ісус Христос Прийшов і став людиною, по-перше, для того, щоб стати замісною жертвою за гріх людини, щоб врятувати нас від гріха, щоб визволити людей, які повірять в нього, та все творіння від влади гріха, смерті та сатани. І по-друге, Ісус Христос прийшов для того, щоб дати нам вічне життя, дати нам шалом, стати царем вічного Царства Божого та вічно забезпечувати нам наше спасіння, наш шалом, наше вічне життя та всі Божі благословення, всю Божу благодать, яка відкривається в Ісусі Христі. Тобто Ісус Христос, який стоїть в тій синагозі, людина, яка просто фізичними очима, вона звичайна людина. І в, у пророка Ісаї так написано в п'ятдесят третьому розділі, пророк пише, передбачаючи прихід Ісуса Христа, він пише, що коли ми дивилися на Ісуса Христа, Він був звичайним. Нічого в ньому фізичними очима, для фізичних очей не видавало в нього надзвичайну людину. Він був звичайним, але він був незвичайним, він був втіленим Господом. Він був справжньою людиною, але він був втіленим Господом, втіленим Богом. Тож стоїть Ісус Христос, і люди не розуміють, що цей чоловік, ця людина – це втілений Бог, що Він є замісною жертвою за їх гріхи. Він є тим, проти кого ми згрішили, всі ми в Адамі, і Він є той, хто є єдиною жертвою за наші гріхи. Але вони цього не розуміють. Вони не розуміють, що в Ісусі Христі до них прийшла Божа благодать. Вони так чіпляються, я зараз говорю про фарисеїв, вони так чіпляються за те, як вони виконують суботу, за те, як вони виконують закони. Треба сказати, що жодна людина не може виконати закон досконало. Тобто найбільше, про що ми можемо говорити щодо людського виконання закону, це про намагання виконувати закон. Але ж намагання виконувати закон – це не є виконання закону. І коли ми читаємо Галатів третій розділ, десятий вірш, там написано, що людина, яка покладається на те, що вона своїми силами може виконати закон, вона має знати, що вона має виконувати весь Божий закон, всі Божі заповіді досконало і більш того завжди. І це неможливо для грішних людей. Тож вони думають, що вони виконують закон, вони думають, що вони зараз оберігають Божий закон, що вони оберігають суботу, вони просто нишпорять за Ісусом Христом і вони стежать за Ісусом Христом. Вони думають, що Ісус Христос зараз може це робити десь таємно, потайки, і вони мають це побачити, і вони мають, скажімо так, не пропустити цього моменту, вони мають звинуватити його, вони мають його вигнати з суспільства юдейського, щоб він був поза цим суспільством, щоб він, знаєте, можна так сказати, не коламутив їм воду.
І вони стежать за Ісусом Христом. А Ісус Христос робить те, чого вони від Нього, скажімо так, не зовсім очікували. Він робить це просто на показ, Він робить це посередині синагоги. Більше того, Він їх запитує перед цим, знаючи, що вони його в своїх серцях звинувачують. Він їх запитує, що годиться робити в суботу? Добро робити чи зло робити, дев'ятий вірш, душу спасти чи погубити. І чого ми тут не бачимо? Ми не бачимо відповіді, тобто вони мовчать, вони бояться сказати і так, і так, тому що зараз їх слова будуть проти них. І після того Ісус Христос робить, тобто Він каже, що ви не знаєте, що сказати, ви не можете сказати, ви знаєте, що якщо ви скажете, що треба робити добро, то тоді я правий. Якщо ви скажете, що треба робити зло, тоді ви не відповідаєте Божому закону. Тобто така ситуація, коли Ісус Христос просто і, знаєте, так публічно показує свою благодать, показує, що Він прийшов для того, щоб спасти душу. Він прийшов для того, щоб спасти. Субота не може спасти. Виконання закону не може спасти. Ця людина прийшла в синагогу, але синагога не може спасти. Тут знаходяться фарисеї, але фарисеї не можуть спасти цю людину. Навіть руку не можуть зробити знову живою, не те, що душу спасти. Виконання закону не може спасти. Ісус Христос може спасти, бо Ісус Христос є виконанням закону від імені кожного з нас. Ісус Христос є нашою справжньою праведністю. Тож Ісус Христос – це Божа благодать для кожного з нас. Ісус Христос не ставить перед цією людиною, перед цим чоловіком жодної умови. Він не каже, якщо ти зробиш це, я тебе зцілю. Якщо ти вийдеш на середину, я тебе зцілю. Якщо ти не побоїшся, якщо ти не будеш сповнений страхом, не побоїшся фарисеїв, книжників, що вони будуть якось скоса дивитися на тебе. От якщо ти зараз просто наберешся сили, вийдеш, я тебе спасу, я просто не залишу тебе посередині, я простягну свою благодать і своє милосердя до тебе, до тебе, і я твою руку е, врятую і спасу. Ісус Христос такого не каже. Ісус Христос наказує цій людині. Це владні слова. По-перше, Ісус Христос наказує цій людині, владно наказує вийти на середину. І цей чоловік виходить. По-друге, Ісус Христос каже, простягни свою руку. І ця людина простягає свою праву суху руку. І Ісус Христос зцілює цього чоловіка. Тобто ми бачимо абсолютну, суцільну Божу благодать. Ми бачимо, що Ісус Христос прийшов до цієї синагоги в ту суботу по своєму бажанню, по своїй волі, знаючи, що Він буде робити і кого Він буде зціляти. Ми бачимо, що місце, час зцілення, спосіб зцілення, Все залежить від Ісуса Христа. Сила зцілення походить від Ісуса Христа. Ісус Христос може давати вічний шалом. Ісус Христос може зцілювати як тіло, так і душу людини. Не тільки тому, що Він Господь, а тому, що Він є Спаситель, тому що кожна людина грішна, і для того, щоб дати вічний шалом, для того, щоб не просто тимчасово дати зцілення, а дати вічний шалом, за людину має бути заплачено. За гріх людини має бути заплачено. Ісус Христос є цією платою. Ісус Христос є цією жертвою. Тому Ісус Христос, як Бог, як Спаситель, має владу дати те спасіння, яке Він заслужив, яке Він заробив, яке Він виконав, дати тому, кому Він хоче. Ісус Христос дає цій людині. Ми бачимо суцільну благодать, ми бачимо неймовірну щедрість. Ми бачимо, що Ісус Христос дає свою благодать людині, яка навіть не розуміє, може, що вона може попросити про це зцілення в Ісуса Христа. Людина, яка просто знаходиться з сухою рукою в цьому середовищі, Ісус Христос дає їй благодать, дає їй шалом, дає їй відчути цю повноту Божої любові. І ми бачимо, що це на сто відсотків Божа благодать. Ми бачимо, що ніхто з цих людей не заслугував своїми вчинками, своїм відношенням до Ісуса Христа, своїми знаннями, своїм виконанням закону і суботи, не заслужив того, щоб отримати Божу благодать. В посланні до Ефесян, другому розділі, восьмому вірші, говориться про те, що ми спасені Божою благодаттю. Шалом приходить в наше життя Божою благодаттю. Царство Боже приходить в наше життя Божою благодаттю. Ісус Христос тримає нас в своїх руках Божою благодаттю. Ми з вами зберігаємося в Божих руках Божою благодаттю. Нічого, що ми з вами робимо, і слава Господу за це, не є підставою для нашого спасіння, не є підставою для того, щоб Ісус Христос спас нас. Ісус Христос є підставою для нашого спасіння. Те, що Ісус Христос зробив в своїй смерті, в своєму воскресінні, в своєму ходатайстві перед Небесним Батьком, в своєму поверненні до нас, коли Він повернеться другий раз, це є підстава для нашого спасіння. Те, що Ісус Христос є Богом і людиною одночасно, це є підставою для нашого спасіння. Божа любов, Божа доброта, Божа щедрість є підставою для нашого спасіння. І ми бачимо, що Божа любов, вона не говорить про те, що Господь не святий, або що Господь не гнівається на гріх. Навпаки, Господь справедливий, святий, і Божа любов полягає в тому, що вона гнівається на все зло, а гріх є злом. Тож благодать Божа полягає в тому, що за наші гріхи заплачено, за гріхи тих, хто вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя. І коли ми це розуміємо, коли ми не просто а, приймаємо Божі дарунки, а коли ми розуміємо, хто ми перед Господом, І скільки коштує Божа благодать в Ісусі Христі, що саме Ісус Христос є Божою благодаттю, тоді Божа благодать стає для нас не просто абстрактним поняттям, тоді Божа благодать стає для нас особистістю, особистістю Ісуса Христа. Тоді Божа благодать стає для нас конкретними вчинками. Це смерть та воскресіння Ісуса Христа. Тоді Божа благодать стає для нас надзвичайно дорогоцінною. Тоді Божа благодать стає для нас на, найпершою, найглибшою втіхою і надією на майбутнє, тому що Ісус Христос вічно живий, благодать Божа вічно жива для нас в Ісусі Христі. І це зміцнює наші серця. Це зміцнює наші серця, тому що ми знаємо, що нам не треба заслуговувати Божу любов. Ісус Христос заслужив для нас, віруючих в Ісуса Христа, Божу любов. Ми знаємо з вами, що нам не треба платити за свої гріхи, бо Ісус Христос заплатив сповна, і це втішає і зміцнює наші серця, сповнює впевненістю, радістю і смиренням перед Ісусом Христом. Ми знаємо, що наше майбутнє вже забезпечено благодаттю Ісуса Христа, не нашими вчинками, а благодаттю Ісуса Христа. І це вселяє в нас, знову ж таки, впевненість, радість, просто спокій, мир. Ми можемо насолоджуватися нашим життям на глибинному рівні. В незалежності від обставин все одно залишається ця насолода Божим миром, Божою любов'ю, Божим майбутнім, яке є для кожного з нас, віруючого в Ісуса Христа, тому що ми спасені благодаттю. І тому що благодать – це не просто якась хмаринка така невизначена, а Божа благодать – це особистість Ісуса Христа, це праця Ісуса Христа, це зміцнює наші серця. Тож Божий шалом в серці кожного з нас, просто щоденно в житті кожного з нас – це не результат нашої праці. Хоча ми маємо пізнавати Ісуса Христа, читати Біблію, молитися, але це не результат нашої праці. Навпаки, наша праця, наша відповідальність, вона вкорінюється на Божої благодаті, і вона має результати через Божу благодать. Ми з вами забезпечені благодаттю Ісуса Христа. Отримати Божий шалом, радість від Господа, любов Господа, майбутнє від Господа, стати синами і доньками Господа, Бога нашого, Небесного Батька, можна тільки по благодаті. Це неможливо заслужити. Це можливо тільки прийняти і прийняти в Ісусі Христі, приймаючи самого Ісуса Христа, точніше сказати, віддаючи себе у владу Ісуса Христа, йдучи за Ісусом Христом, стаючи учнями Ісуса Христа. Тому що спасіння полягає в тому, що Ісус Христос тримає нас. Ми тепер належимо Ісусу Христу, ми тепер Його, ми тепер в Його руках, і ніхто не може забрати нас з рук Ісуса Христа. Тож будемо цією благодаттю зміцнювати свої серця, наповнюватися радістю, будемо вдячні Господу, будемо прославляти нашого Господа, тому що Божа благодать для нас має дуже конкретні образи. Це особистість Ісуса Христа, це труд Ісуса Христа, це праця Ісуса Христа сьогодні і назавжди. Тому що Ісус Христос живий, тому що наш Господь живий, тому що наша благодать, яка нас спасає щодня, вона жива. Це особистість Ісуса Христа. Ісус Христос і сьогодні сповнений ініціативи, любові, бажання і сили приносити в життя людей, які прийшли до Нього, щоб примиритися з Господом через Нього, приносити Боже шалом, Божі зміни, Боже царство, Божу радість, Божу любов і все те життя, яке має саме Ісус Христос, життя Духа Святого. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом, для того, щоб сповнюватися та зміцнюватися Божою благодаттю в Ісусі Христі. Тож зараду запрошую кожного з вас доєднуватися. А також запрошую тих, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу, задля того, щоб якомога більше людей пізнавало б Ісуса Христа, пізнавало Божу благодать, пізнавало конкретні риси цієї благодаті, в чому вона полягає, і щоб через Ісуса Христа мали б вічне життя та примирення з Господом, Божу любов та Божу радість. Нехай Господь благословляє кожного з вас.